Дівчатка, всім привіт! Як і обіцяла, хочу вам показати, як стилізувати і забрати шовкову сукню у осінньо-зимній сезон. Сьогодні я вдягла наше неймовірно м'яке пальто-піджак. Воно у нас виконано з такої вовни м'якої. Дуже класно підходить на осінній сезон. А якщо в то, то можна і взиму сміло забрати. До такого оверсайз крою. Я його вдягла з нашою шовковою комбінацією з принтом Леопард. Цей принт ми робили власноруч, він дуже-дуже красивих відтінків. Звісно, можна також цей жакет носити під пояс. Я вам зараз покажу, як це буде виглядати. Більш буде такий приталений силует. Також хотіла ще додати сюди квіточку на шию, але, звісно, що це може бути і якийсь інший аксесуар. Зараз.
Нет, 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 нет. Да. Ну, сейчас я буду сосиской делать. Нет, можно 2 дня, потом есть лапка и третий день тоже. Что твоя лапка подвинулась, да? Лапка. Спасибо. Я там не буду баловать.
Так, ну що, ось такий у мене вийшов образ. Звісно, що цей жакет ви можете носити не тільки з сукнями, а й з усім вашим гардеробом. Я вдягла під цей образ казаки, але також підійдуть сюди і грубі. Я вдягла під цей образ казаки, але також сюди підійдуть і звичайні грубі чоботи, або кеди, або лофери. В принципі, це такий універсальний образ, який ви можете доповнювати абсолютно. Ну а що это даст, если ты уже открыл дверь? Я.
Я просто хочу.